Ви проїдете дане перехрестя. Ми з вами наближаємося до нерегульованого перехрестя, оскільки у нас відсутній світлофор та регулювальник. Але черговість проїзду у нас з вами визначає знаки пріоритету. В даній ситуації ми з вами знаходимося на другорядній дорозі. Під знаком другорядної дороги у нас є табличка. Табличка уточнює зміну напрямку головної дороги. І ми з вами бачимо, що на головній дорозі у нас з вами знаходиться водій чорного автомобіля та білого автомобіля. Водій білого автомобіля має дати перевагу водієві чорного автомобіля, оскільки він для нього являється перешкодою з правого боку. Він має керуватися правилом правої руки, тому першим проїде перехрестя водій чорного автомобіля. Наступним проїде перехрестя водій білого автомобіля. І у нас залишились транспортні засоби на другорядній дорозі. Це ми та водій синього автомобіля. Оскільки у нас з вами рівні умови з водієм синього автомобіля, він нам має дати перевагу в русі, оскільки ми для нього являємося перешкодою з правого боку. Тут також діє правило правої руки. Тому наступним перехрестя проїдемо ми, після чого може завершити рух водій синього автомобіля. Тому правильна відповідь 3.